Націоналізм насправді може бути над ідеологією, над усіма іншими частковими ідеологіями, бо він, власне, дбає за інтереси нації, а нація – це та спільнота, яка, в принципі, об'єднує всі партії з усіма ідеологіями. Така сама, насправді, коротка ідея, бо я навіть не знаю, наскільки там треба багато говорити щось про те, що я хочу сказати в другій гутірці, це про державний націоналізм. От. Ідея, знову ж таки, дуже коротка, лаконічна. Вона полягає в тому, що націоналізм як ідеологія, як політичний рух, зрештою, як людина, як родина, як сім'я, вона проходить розвиток, міняється, трансформується. От, так само і націоналізм. Знаєте, націоналізм, який український націоналізм, який був у 20-х, 30-х роках, це одне явище. Нація бездержавна була. А нація боролася за визволення. Іншого шляху, як добитися визволення, не було, як шлях революційної боротьби. Тому що Україна була розтерзана поміж чотирьох держав: Совєтський Союз, Польща, Румунія, Чехословаччина, яку змінила Угорщина. Знаєте, це тільки можна було в снах мріяти, що всі вони зберуться разом докупи на конференцію і скажуть: добре, українці, беріть собі, провадьте собі власну державу, та й. Ну, зрозуміло, що такого не було. І тому іншого шляху не було. Але коли Україна здобула державність, то очевидно, що український націоналізм, якщо не повністю, то частково перестав бути революційно визвольним, тому що питання визволення відпало. Хоча, будемо чесні самі перед собою, що насправді формально ми державу у 91-му році здобули, але формально, але реально ця держава насправді була квазі-державою, нібито державою. І ті революції, що у нас вибухали, це були такі інстинктивні намагання української нації добитись, щоб ця держава була не квазі, а справжньою суверенною державою, яка захищає інтереси української нації. І тоді націоналізм цілком закономірно з революційного визвольного трансформувався у державницький. На мою думку, і цю ідею, знову ж таки, я висловив у своїй докторській дисертації, в тій книзі, що я попереднього разу, хто з вас був присутній, я роздавав «Соціально-консервативний націоналізм». На мою думку, зараз під час війни відбувається третій приспішений етап трансформації українського націоналізму з державницького у державний. Яка між ними різниця і що це таке? Ну, перш за все, треба вдатися в етимологію слова, в розуміння слова. І різниця просто між словами державницький і державний, а потім ретранслювати це розуміння на націоналізм.
Державницький – це характеристика стану. Вона походить від слова державник. Державник – це той, що прагне мати державу і що вважає за основну мету її розвивати. Тобто державницький – це спрямований на побудову держави. А державний – це той, що належить державі. Це те, що є характеристикою держави. Державницькою може бути ідеологія, політичний рух, позиція людини. Державною є валюта, гімн, прапор, символи. Ви розумієте, так? Ви розумієте? Так от, коли я кажу про трансформацію українського націоналізму з державницького в державний, то я маю на увазі, що трансформувавшись після проголошення української незалежності в державницький, він переслідував український націоналізм, він переслідував мету розбудувати повноцінну українську державу, якої ще не було. Повторюю ще раз, вона була формально проголошена, але вона проголосила себе наступницею Української Совєтської Соціалістичної Республіки. А вона, як відомо, була квазідержава. Це фактично було адміністративне утворення для ефективного упорядкування території, підпорядкованій Москві, себто центру імперії, центру метрополії. І тому всі ті політичні сили в суспільстві, в українському, які протягом всіх років незалежності боролися, щоб держава як квазідержава, як номінальна держава, як формально проголошена, перетворилася в справжню з повноцінною суверенністю, це були державницькі сили. І очевидно, що немаловажне місце серед них займають саме націоналістичні сили. І націоналізм на етапі боротьби перетворення формальної української держави в реальну можна назвати державницьким. Війна вчергове актуалізувала питання націоналізму і його популяризацію. Будь-яка загроза нації чи національній безпеці актуалізує націоналізм, бо для того він існує. Для захисту інтересів нації, це його призначення. Війна відбілила український націоналізм від намулу брехні і негативної пропаганди. Війна насправді поставила український націоналізм в статус переможця.
І всі ті мої нечисленні друзі, які, незважаючи на всі переслідування, невтомно протягом 30 років незалежності боролися за ті ідеали, які сьогодні звучать з уст очільників держави, честь їм і хвала. Вони скромні, їх ніхто сьогодні не похвалить, але їх вчора переслідували. І вони сьогодні в ролі переможців, ніким не визнаних. І сьогодні, скажімо, як завжди це робиться, сьогодні плодами їхньої невтомної щоденної боротьби користуються й ті, хто проти них боровся. Це такий ще один парадокс націоналізму. Я, до речі, вернусь до того прикладу, який я називав попереднього разу, мені здається. Цей парадокс починається ще з Миколи Міхновського. Микола Міхновський на межі 19-20 століття був один з небагатьох, якщо не єдиний, серед української тодішньої еліти, який казав, що Україна має право історичне і юридичне на власну державу, не на автономію в складі Росії, бо верхом політичного думання тоді було добитися автономії в складі держави, а на повноцінну власну державу. Всі на нього дивилися як не на дивака. Всі крутили йому біля чола. Але коли через якихось 15 років, 20, постала та держава, про яку він говорив, і в яку його опоненти не вірили, то його опоненти її очолили, а його відправили на румунський фронт воювати, щоб він не заважав їм будувати українську державу. Друзі, це парадокс. Оцей парадокс, я не посягаю на лаври Моргентау, якого я в попередньому викладі назвав, але це ще один парадокс, який переслідує націоналізм. Ті, що впроваджують свої ідеї, стають непотрібними після їх впровадження. Але я хотів, власне, сказати, що це перемога тих ідей націоналізму, які протягом 30 років української незалежності переслідувалися. Сьогодні, 24 лютого змінило все. Ви раніше чули по українському телебаченні, по центральних українських каналах, не регіональних, західноукраїнських, а по центральних українських каналах, там 1+1, Україна, там ICTV і тому інше, щоб говорили про Бандеру, про націоналізм, про те, що десь на Херсонщині загинув брат Бандери, про націоналістичне підпілля на Східній Україні, на Наддніпрянщині, про проголошення 30 червня 41 року акту відновлення української держави у Львові.
Якби хтось вам сказав у 21-му році, або навіть 23 лютого 22-го року, що через півроку це буде повально по всіх каналах, ви б не повірили. А це сталося. Навіть менше того. Тобто, скажімо, сьогодні в публічному просторі звучить героїка ОУН, героїка УПА. Чому? Бо героїка надихає. Бо та символіка, про яку казав, символіка національна, як невід'ємна частина ідентичності, вона вкрай потрібна для виживання. Націоналізм став потрібний. Навіть менше того, не тільки просто канали. Ви уважно послухайте, я не знаю, як зараз, я принаймні раніше, ви уважно послухайте, що говорить президент Зеленський. Так деякі його слова, можна подумати, що ті спічрайтери, які йому пишуть, поцупили з доктринальних документів ОУН. Зокрема, серед принципів ОУН один з головних був опертя на сили власного народу. Союзників треба різних мати, але тільки опираючись на силу власного народу можна здобути незалежність. А якщо ти слабкий, то союзник перетвориться на колонізатора нового і поневолювача. Так от, у перші дні війни майже цими самими словами говорив Зеленський. Тільки опираючись на сили власного українського народу, ми переможемо московського агресора. Якщо так уважно послухати, то дуже багато тез з того, що він кожного дня говорить, це практично витяги з доктрини українського націоналізму. А головнокомандуючий Залужний, який фотографується на тлі портрету Степана Бандери. І таких прикладів можна назвати дуже багато. Але найголовніший приклад, якщо все це під спрямовуючим впливом української держави пропагується, то українська держава захищає українську національну ідентичність. І українська держава пропагує цю ідентичність і, зокрема, історичні символи. І українська держава, точніше скажімо так, сума тих чиновників, що керують державою, сьогодні вкрай зацікавлені в тому, щоб перемогти московського агресора і зберегти державність. А збереження державності – це головне завдання українського націоналізму. Якщо держава виконує хоч би частину доктринальних завдань націоналізму, то вона є носієм доктрини націоналізму. І тоді націоналізм стає державним.
Бо не тільки громадянські структури, як це прийнято говорити, громадські організації і політичні партії борються за вирішення завдань націоналізму, за єдність української нації, за збереження ідентичності, за збереження державності. Але якщо про це дбає сама держава, тоді вона починає виконувати завдання націоналізму. Тоді націоналізм починає ставати державним. Тому, виходячи з цього, це я під час війни вже написав тут свою наукову доповідь на дисконференції. Виходячи з цього, я приходжу до висновку, що український націоналізм проходить наступний етап трансформації. Спочатку з національного визвольного у державницький. Державницький протримався протягом 30 років, тепер трансформується у державний. Друзі, це не є якась дивина, це є закономірність. Ця закономірність відповідає як історіософії націоналізму, так і практиці Західної Європи. Історіософія націоналізму. Що я маю на увазі? Ще на першому великому зборі 29-го року у Відні, коли було створено ОУН, в тих документах, які були прийняті, було вказано: українська нація, а разом з нею український націоналізм пройдуть три етапи боротьби за українську державу. Етап перший – визволення. Етап другий – становлення української держави. Етап третій – розвиток української держави. У 29-му році хлопці, дівчата, які вчилися в тодішніх університетах, на філософських, соціологічних факультетах, які воювали у визвольних змаганнях, були полковниками там армії УНР, Галицької армії, які мали хорошу базову освіту, вони мали можливість прогнозувати розвиток подій. І все, що вони написали, як по писаному. Так, спочатку був етап визволення. І на ньому націоналізм ідентифікувався як національно-визвольний. Закономірно? Закономірно. Потім постала держава, йшов етап становлення і закріплення основ держави. Націоналізм стає державницький. Закономірно? Закономірно. Коли держава вже починає ґрунтовно ставати на ноги, націоналізм трансформується у державний. З другої точки зору, західна практика. Є ряд вчених, зокрема, є такий, знову ж таки, дослідник націоналізму Кон, який поділяє націоналізми на два великі типи: західноєвропейський і східноєвропейський. Чим вони відрізняються між собою? Західноєвропейський націоналізм відрізняється тим, що від самого початку держави західні нації мали власні держави, і держава ще на етапі становлення нації протегувала їй. Держава дбала за національну ідентичність, за єдність, за власний саморозвиток. Тому насправді ці націоналізми можна назвати державні націоналізми. Натомість в Східній Європі існували великі імперії, більшість націй були поневолені, не мали власних держав, і єдиним інструментом їхнього самовиживання була їхня культура задля збереження ідентичності. За них не дбали їхні держави. Для прикладу, українська нація, скажімо, і держава, чи то австро-угорська, чи то російська. В Росії купа разів забороняли українську мову. Знаєте про це, Емські укази і тому подібне. Яка б не була ліберальність за австро-угорська держава, знову ж таки, українська нація там була на маргінесі, віддана на поталу, зокрема в Галичині, на поталу польській адміністрації. Тому вони виживали завдяки культурі. І тому, до речі, націоналізмі відмінні. Західний націоналізм, він вже звик, що за нього дбає держава, він такий більш прагматичний. Східний націоналізм, він заглиблений в культуру, в духовність, тому він сентиментальний, романтичний. От такий він, східний націоналізм. Але по ходу історії, коли в Східній Європі розпадалися імперії, нації почали здобувати свою незалежність, то національні держави, які поставали, почали перебирати на себе завдання націоналізму, тобто дбати за націю, на території якої і на основі культури якої вони постали. А раз так, то й націоналізм починає набирати тих же характеристик, як західний націоналізм. Він починає ставати державним, коли держава виконує завдання націоналізму. В українському випадку, повторюю ще раз, в 91-му році, тільки ніколи не кажіть, що створена, відновлена українська держава. Протягом 30 років йшла боротьба, щоб вона була не тільки по формі, але й по змісту українською. Війна цей процес динамізувала. Українська держава відчула потребу в націоналізмі.
Вона починає перебирати на себе функції націоналізму. І тому сьогодні східноєвропейські нації, зокрема українська нація, починає спізнено йти по тому шляху, який пройшли західноєвропейські нації, коли їхній націоналізм починає ставати державним. Коли не тільки інституції громадянського суспільства, партії, громадські організації, підпільні революційні рухи тощо дбають за самозбереження нації, а коли за неї дбає сама держава. Тому я вважаю, що сьогодні під тиском обставин українська держава відчула потребу націоналізму, апелює до нього, апелюючи під тиском обставин, використовує націоналізм як інструмент, а отже впроваджує його доктринальні засади. Я вже назвав приклади і того ж таки Зеленського, і Залужного, і нашого інформаційного простору, і тому подібного. В цьому є плюси, як і всьому іншому, і є мінуси. Є така, знаєте, філософська істина, що кожна палиця має два кінця. Найдіть хоч одну палицю з одним кінцем. Тому ніколи не дивуйтеся, що будь-яке явище має два боки, два кінця. Тому, коли є плюсовий кінець, може бути мінусовий кінець. Плюсовий кінець, очевидно, полягає в тому, що, слава Богу, якби Путіна не було, то, може, його треба було б створити. Бо якби не він, то ми б ще років 30, а може й 50 би варились в своєму соці. А може Мойсеєвих 40, я не знаю. Він пришвидшив цей процес. Він пришвидшив розірвання тих пропагандистських пут, тих ідеологічних конструкцій, які говорили про три братні народи. Тепер всі зрозуміли, що нема ніякого братнього народу. Тобто, якщо держава українська, а це її призначення, починає перебирати на себе функції націоналізму, слава тобі, Господи. І не має значення, які партії у цій державі будуть там між собою ворохобитися, як ті комашата, і боротися. Чи вони будуть себе називати націоналістичними, чи ліберальними, чи консервативними, чи християнсько-демократичними. Головне, що вони будуть дбати за розвиток української держави. І це є метаідеологія націоналізму. Мінусовий бік полягає в тому, що насправді ті, хто вправно сьогодні використовує інструмент націоналізму за тавтологією, з інструментальною метою, з метою боротьби, після закінчення війни може відмовитись від цього інструменту і почнеться відкат із зайнятих позицій раз. Друге, навіть не відмовившись, але не розуміючи сутності націоналізму, його можна спримітивізувати так, що він в очах людей буде настільки спаплюжений, в ролі інструмента, що потім треба буде десятки років, щоб він знов зміг відновити своє право на життя в структурі українського суспільства і в політичній структурі української держави. Оце коротенько все.